Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас трохи розважального контенту, а саме будемо відкривати чотири тисячі червоних метеоритів. Подивимось, скільки нам взагалі випаде міфічних артефактів, а також якої вони якості. Я не буду детально зосереджуватися на кожному із артефактів, тому що в мене є повноцінне відео якраз по міфічних і по легендарних артефактах. Перша наша крутка – всього два міфічних артефакта, а саме милість богині і кільце льда. Кільце льоду трохи апнуло, воно стало краще, але все одно я одягаю інші. А щодо милість богині, я взагалі його ні на кого не одягаю. Тому що, на жаль, у цій грі не дуже вирішує захист, лише Х П навіть для танків. Це велика проблема. Друга крутка і лише один міфічний артефакт, а саме фібула. Класний артефакт саме для тих лучників, хто б'є масухою. Це must have. На третій крутці нам прийшли уже три міфічні артефакти, тому це вже набагато краще. Том непоганий артефакт, але я бачив лише його на одній героїні, це на Марі, тому що у цього артефакта є умова. Я вам скажу, дуже неприємна умова. Для того, щоб вам швидше відновлювати свою лють, вам необхідно бити по цілі, яка була сповільнена. На даний момент цей артефакт дуже класно заходить Марі. Для інших героїв у мене є питання. Питання в тому, що у команді має бути ще хтось, хто буде сповільнювати, бо цей артефакт просто не працюватиме. Реліквія дуже класна штука для хілів, тому якщо у вас немає ейфорії, я одягаю цю реліквію. Дар це також для саппортів, для хілів, але реліквія мені подобається більше. Знову випав лише один артефакт, це дар, тому крутимо далі. Цей раз нам повезло, друзі, мабуть, це за попередній. Тут у нас випали аж чотири міфічних артефакта. Печатка дуже класно заходить для вашого лука, кристал зла також непоганий для мілішника, а бездоганний клинок це взагалі імба. Ця крутка принесла лише сферу ейфорія. Класний артефакт має бути хоча б на одному вашому саппорті, хілі. Наприклад, ви можете використовувати цей артефакт на кланбосі. Непогана крутка, я вам скажу. Одна фібула плюс три висушувача. Це все-таки непогано. Висушувач не так часто може зайти вам, але інколи він просто необхідний.
Знову лише одна міфічна шмотка, але дуже крута, бездоганний клинок. Зараз до нас прийшли царственність і реліквія джунглів. Реліквія топчик, царственність мені не дуже подобається. Олах набагато круче.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
Знову прийшло кільце льоду, а ось гонець — це просто імба. Це один із топчиків для луків, для всього. І на кланбоса, і, в принципі, непогано використовувати для якогось проходження із стейджів на розлом. Друзі, зараз ми підемо з вами почистимо мій склад і будьте дуже обережні, тому що я майже всі легендарні артефакти продаю. Чому? Тому що моя ціль — це міфічні артефакти. Якщо у вас немає так багато ресурсів, будь ласка, цього не робіть. Тому що серед легендарних артефактів також є дуже класні артефакти. Дивіться про легендарні артефакти у іншому відео. Давайте з вами підіб'ємо невеликий ітог. Давайте з вами підіб'ємо невеликий висновок. У нас було сто круток, і із ста круток ми отримали двадцять один міфічний артефакт. В принципі, це відповідає дійсності двадцять відсотків, тобто із ста двадцять відсотків це двадцять. У нас випало двадцять один, тому я вважаю це непоганий стандартний результат. Ну що ж, я продовжу чистити свій склад, а вам бажаю гарного дня і мирного неба.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one